Олександрійці долучилися до акції «Всесвітня тривога». 24 лютого о 18-й зібралися на площі Соборній, аби згадати та подякувати захисникам та захисницям. На заході увімкнули сирену повітряної тривоги як символічне нагадування, що війна триває, нагадування світу, що Україна продовжує боротись за свободу. Після запалили свічки пам'яті. Обласний комунальний навчально-курсовий комбінат «Аграрник» формує групу на навчання за професією тракторист-машиніст категорії А1. Термін навчання – 7 місяців. Виробниче навчання та виробнича практика проходять у роботодавця. Для безробітних громадян, які зареєстровані в службі зайнятості, професійне навчання здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. В просторі громадської організації «ALex Angels» відбувся черговий майстер-клас для дівчат ВПО. Розпочали з арт-терапії. Хтось малював, хтось розмальовував антистрес. А потім створювали мотанку Янгола, що символізує підтримку невидимого світу, осяяння та просвітлення. Майстер-клас зі створення мотанки провела Наталія Зубко, йдеться на сторінці громадської організації. Вікторія Шапран разом з Оленою Мітюріною і Ольгою Перемет організували лотерею на підтримку військових. В якості лотів виставлені 4 намиста, зроблені Оленою та Ольгою. Всі кошти будуть спрямовані на формування саперських наборів та пошив дощовиків. 100 номерків, один номерок – 50 гривень. Закидаєте в банку і пишете Вікторії Шапран обрані номерки. Деталі на сторінці волонтерки. 24 лютого ФК «Олександрія» зустрівся з «Зорею». Перед початком матчу на табло стадіону вивели фото фаната Сані Барабаша, учасника «Ультрас Олександрія», який загинув 15 травня 2024 року біля Вовчанська Харківської області, але його загибель підтвердилася лише у лютому цього року. Стадіон вшанував героя хвилиною мовчання. Під завісу першого тайму господарі поля відіграли пропущений м'яч і швидко забили на початку другого тайму, скориставшись помилкою захисника. В результаті гра завершилася перемогою олександрійців з рахунком 2-1. 22 лютого в місті Багачеве Черкаської області відбувся відкритий чемпіонат Донецької області з черлідингу. Олександрійські спортсменки СК «Флейм», керівниця Катерина Шамрай, показали гарні результати. В здобутку олександрійок 7 золотих та 3 срібних медалі.